Катаємось на Yamaha Cygnus X. Cygnus X перший раз буде на тест-драйві. А, скажімо так, не знаю, що за апарат, як його характеризувати, хоча катався на шістнадцятого року слідуючої генерації Cygnus X був на огляді, було два штучки в червоному кольорі не так давно. А, можу сказати, що в них, в принципі, нічого як такого не відрізняється. Однакове сидіння, однаковий карман, пол і так далі. Трошечки у шістнадцятого року, звичайно ж, свіжіша оптика, там і трошечки оновлений дизайн. Тут Cygnus на дванадцяти е, дисках з гідравлічною вилкою, ну, з цікавою також оптикою. От, електронний, електронний красивий спідометр. двадцять п'ять вісімсот шістдесят три кілометри пробігу. Величезна така передня фара з габаритними вогниками. Я думаю, світло гарне буде. От, е, тест-драйв роблю зразу ж після е, Suzuki Address ві сто двадцять п'ять ес. Можу зразу ж сказати, що е, для мене скутер не самий зручний. Посадка в нього звичайна, як і на, на більшості скутерів, тобто як на стільчику. От, е, відчувається, що скутерочок на порядок більший, е, вищий, ніж S-ка. От, і, звичайно ж, він по набору швидкості не такий шустрий, як Suzuki Address сто двадцять п'ять, так як цей Cygnus, він, я думаю, що на кілограмчиків так двадцять-тридцять точно важчий, важчий, більший, вищий і так далі. Але, знову ж таки, в нього є свої плюси. От, плюси в двох амортизаторах, в дванадцяти колесах, в висоті, в розміру багажника, до речі, в нього гарний багажник, як і у Honda Lead сто десять і сто двадцять п'ять. Ну, гарний місткий такий багажничок. От, ну і взагалі скутерочок під покупця, кожному своє подобається. В загальному мені подобається. От Cygnus, знову ж таки, він а, цікавіше по дизайну виглядає, ніж Suzuki Address. Ну і, звичайно, зараз побачимо, як він їде, як біжить. Я думаю, максимально в нього не більше, ніж вісімдесят-вісімдесят п'ять повинна бути, на, дивлячись на його вагу. Але тут на спідометрі є така жовта стрілочка на п'ятдесяти кілометрах. Я так думаю, це його сама економна швидкість, можливо, не знаю.
Така доволі непогана приборна панелька, є поворотнички, показує, ближній, дальній горить. Ну, все, що потрібно, є. А біжить дев'яносто точно, я думаю, соточку поїде, але максимальна в нього гарна швидкість, але недостатньо старта, як на мене. Він важкий і не такий гарний старт, як у адреса. Мені більше подобається взагалі в скутерах старт. Мені не потрібна максимальна швидкість, мені більш цікавий старт. Так, ну давайте все-таки попробуємо його до соточки дотиснути. От, але дев'яносто це вже більш ніж достатньо, як на мене. Що я вам скажу? В першу сторону я їхав під гору, але з вітром в спину. І я майже доїхав там, ну, дев'яносто дев'яносто п'ять. Ну, майже сотку. Тобто враження було, що він сто поїде без питань. Потім я їхав з гори вниз, але проти вітру. І вітер був такий достатньо непоганий. І майже до дев'яноста дожав. Тобто вітер, скажімо так, величезну роль грає і зупиняє так непогано. Ну, що я можу сказати? В принципі, скутер як скутер, цікавий дизайн, плюс то, що він на колесах дванадцятих, вже тисячу раз говорив. Гарненькі такі лінії по скутеру, дизайн красивий.
Два амортика, свіжа приборочка, інжекторний скутер, знову ж таки, він без водянки, недорогий в ремонті, я думаю, буде, хоча я ще ніяких, скажімо так, питань з запчастинами з ними не мав. Дуже надійні скутери, ходять і по дев'яносто, і по сто тисяч кілометрів. Я бачив конкретно цю модель зі сто чотири тисячі пробігу. До речі, навіть показує сто чотири тисячі. Тобто дуже-дуже надійна і гарна техніка. Все ж таки це Yamaha. Кому подобається, контакти вказані під відео, телефонуйте, встигніть придбати, вони не часто бувають, тим більше дуже-дуже гарний стан конкретно цього варіанта. Всім гарних покупок, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, будуть цікаві відео. Всім гарних доріг.